Хто з дітьми на кожнім кроці, на перерві, на уроці, хто нам сльози витирає і ніколи не карає, хто зустрічає нас ласкаво і веде урок цікаво, хто дає науку основу, учить нас любити мову. Вчитель — це свято, вчитель — це казка, батьківська мудрість, мамина ласка. Вчитель відкриє світи і дороги, щоб у житті здобувати перемоги. Хто веселу вдачу має, настрій дітям піднімає, хто талантом володіє, нашим успіхам радіє, нас навчає чесно жити, не сваритися, дружити. Разом ми йдемо до школи і не зрадять нас ніколи. Вчитель — це свято, вчитель — це казка, батьківська мудрість, мамина ласка. Вчитель відкриє світи і дороги, щоб у житті здобувати перемоги. Вчитель відкриє світи і дороги, щоб у житті здобувати перемоги.
Шановна Світлана Володимирівна, наш любий директор, коли ми ще малюками прийшли до ліцею, на чолі цього чудового корабля знань вже були ви. Шість років ви з теплом у серці опікуєтеся нами, учнями закладу, яким дійсно варто пишатися. Саме завдяки вам в ліцеї впроваджуються цікаві, корисні й важливі проєкти. Дякуємо вам за турботу й повагу, адже інтереси учнів для вас на першому місці.
У нас є класний керівник, який для нас такий, як мама, до нас такий, як є, він звик. Любить нас усіх так само, усі уроки веде, вчить поважати і дружити, і проважає в майбутнє, щоб жити в світі і творити.
Шановна Тетяна Сергіївна, наш класний керівник. Коли ми приходили з початкової школи, то як всі хвилювалися, адже зміни можуть бути складними. Завдяки вам у нас продовжується цікаве шкільне життя в доброзичливій атмосфері, а урок української мови та літератури з вами завжди змістовні і цікаві. Усе це свідчить про ваш професіоналізм як учителя і надзвичайні людські якості, любов до дітей та толерантність до нас як особистостей.
Шановна Анжеліко Альбертівно, чотири роки ви були нам другою мамою в початковій школі, уважним учителем і справжнім другом і порадником. Із глибоким почуттям вдячності, але й суму розлучалися ми з вами. Але не було меж радості, коли змогли продовжити з вами спілкування і у старшій школі. Адже ви постійно нас підтримуєте, допомагаєте. Ваша допомога безцінна і наша мрія, аби залишалися з нами й далі.
Нас математики навчали, щоб ми усе прорахували, що множити, а що ділити, як в складному світі жити. Любов нам множити потрібно, ділити радість принагідно, хоч щирість щедрість додавати.
А зло від серця віднімати. Як почнемо так робити, то правильно ми будемо жити. Чудово, здорово і ясно, тож все в нас буде прекрасно. За це ми вдячні вчителям. Від нас уклін доземний вам.
Hello, bonjour, ми раді чути, хоч трішки іноземцями побути, і maybe вивчили урок, I hope буде вже дзвінок, а як читати мейче маде, на етикетках шоколаду. Вчать іноземці вчителі, з нами клопоти малі.
Бо часто вживані слова, як скажем money, то грошва. А good то добре, bad погано, і night то ніч, а morning ранок. Hello, привіт, goodbye, прощай, remember значить пам'ятай. Відклались в нас у голові, вживаємо часто їх самі.
А решту вчити важко нас, минулий і майбутній час, всі дивні форми дієслова, тяжка та іноземна мова. Е, Терпіння вам бажаєм з нами. Е, Хай не минає із роками е, здоров'я і весела вдача, і зустрічає вас удача.
Клітина та мембрана, ядро, імунітет. Все це біологія, є такий предмет. Який чудовий вчитель її нам викладав. У світі природознавства нам стежку прокладав. Ми з вами всі моря пропливли, усі гори підкорили. Ми вдячні вам за ті знання, що нам даруєте щодня.
Загинули б люди без мови, повірте, бо як би вони спілкуватись могли, якби говорити, читати не вміли, то досі дикі печерні були. Я мовників всіх красномовно вітаю, зі святом вас, любі мої вчителі. Хай день цей прекрасний на диво розквітнуть усі квіти моєї красивої землі.
Кажуть, школа споконвіку то є храм науки. Та до чого всі знання, як не вміють руки? Щоб зростали не ледачі учні, а старанні, є хорошим їм уроком трудове навчання. Тож вітаю вчителів, які не тільки знають, а й вміють все робити, ще й інших навчають.
Історія – це пройдене життя, та без минулого немає майбуття. Для того ми історію й вивчали, щоб краще рідну землю нашу знали. А як пізнали, серцем прикипіли. Для себе цілий всесвіт враз відкрили. Якого роду племені ми діти, як нам далі в світі жити. Тож за науку вдячні ми без меж, історикам вклоняємося теж.
Яка земля чарівна, просто диво! Ми ж люди на планеті голубій. Живемо тут комфортно і щасливо, хоч зоримо у небо, будучи на ній. А в школі географію вивчали, щоб добре знати, що навколо нас.
Материки, моря, ліси, канали, і гори, і річки. В різні ери і часи захоплива наука. Що й казати, земля казкова, хоч пиши вірші. Учителям, що світ дали пізнати, спасибі щире-щире від душі.
Красивий, сильний, боксом займається, завжди у формі, посміхається, гарно у волейбол з нами грає, нам стати кращими допомагає. Фізкультура – це важливий предмет, а вчитель наш – авторитет. Він сам красивий і спортивний, здасть на відмінно нормативи.
Дуже хочемо ми знати все про форуми та чати, і якщо ти вже онлайн, інформатику вивчай. Наш комп'ютер захворів, та не треба лікарів.
Краще кличем програміста, він все зробить чисто й швидко. Якщо хочеш, будь як він, прагни ти до знань і змін, інформатику вчи ти, будь з комп'ютером на.
Ой, яка нелегка доля бути завучем у школі. Робиш розклад до зарі, кругом тебе школярі, всім їм треба раду дати, вчителями керувати.
Дивувався кожен з нас, як виходить це у вас. Тож бажаємо на майбутнє добрих і старанних учнів. Не підводять ніколи вони вас і рідну школу.
В школі нашій вже віддавна, скільки школі нашій літ, стільки разом і існує чарівний книжковий світ. Стріне там бібліотекар допоможе все знайти.
Звідти вже ніхто не зможе в клас без книжечки зайти. Тож вітання теплі й світлі, ті, хто книгу знайде вам, провести урок чудово допоможе вчителям.
Як вживати кличні форми, щоб були ми завжди в нормі, відміняти дієслово в нашій рідній давній мови. Вчать філологи завзято, ох, роботи в них багато. Прозу та поетичні твори е, вітчизняних авторів ми вивчаємо на уроках.
Творити самі. Ой, багата наша мова, має дивні дива. Скільки значення має слово, як його хтось вимовля. Дуже важко вчителям наші твори оцінити. А ще важче, мабуть, їм нас примусити щось вчити.
На уроках руки в фарбі, пензлі скрізь та олівці, намалюй, може, Барбі, квіти дивні корінці, чи будівлі в стилі бароко, ріки, що течуть широко, танки, кораблі, авто, поїзди, літаки, метро. На папері оживають наші мрії й думки, чи реальні, чи незнані, нерозгадані світи.
Як різні діти є у школі, так кольори ось цих троянд. І ви до кожного з любов'ю звертаєтесь, мій рідний клас. А травень пензлем вже малює, всі барви весни так горять.
Ваші душі не черстві, хоч інколи й в очах іскри горять. Тож дай здоров'ячка вам, Боже, слухняних, добрих діточок, бо в свято згадувати не гоже наших дитячих помилок. Зі святом вас!
А як навчали нас в школі чудово усі вчителі наші рідної мови, розповідали про нашу країну, вчили кохати свою батьківщину. На ваші уроки чудові приходили ми залюбки.
І вчительці рідної мови свої довіряли думки. Ви завжди нас розуміли і помилки виправляли, і весь час від нас хотіли, щоб ми правильно писали.